Доброго дня ще раз, шановні учасники, учасниці Міжнародної науково-практичної онлайн-конференції. Перш за все, дозвольте висловити слова вдячності організаторам цього наукового форуму за дуже професійну та чудову організацію конференції на найвищому рівні у такі складні історичні часи для нашої держави. Я бачу на конференції багато студентів і студенток, і не за горами буде літня екзаменаційна сесія, тому окремо хочу побажати їм успішних екзаменів, заліків і миру всім нам. Сьогоднішню доповідь я хотів би присвятити висвітленню, на наш погляд, цікавого, неоднозначного, складного питання, яке присвячене вивченню специфічних особливостей не просто залучення людей з відхиленням розумового розвитку до занять спортом, а й розкрити значущість спорту у житті людей як зазначеної нозологічної групи, так і для соціуму в цілому. Аналіз наукової, методичної, популярної літератури, присвяченої питанням життєдіяльності та соціальних проблем людей з відхиленням розумового розвитку та людей з інвалідністю в цілому, їх прав та свобод, наглядно демонструє еволюцію знань і, відповідно, соціальних змін щодо місця цих людей у глобальному вимірі. В різні історичні епохи ставлення до цих людей були різні. В епоху середньовіччя людей з відхиленням розумового розвитку часто вважали неспроможними для навчання, нездатними до самостійного життя. Вони були позбавлені прав та навіть можливості брати участь у релігійних обрядах. У той час наявні були дві основні теорії щодо причин виникнення інтелектуальних відхилень. Перша теорія полягала в тому, що люди цієї нозологічної групи народжувалися з такою вадою через гріхи батьків. Друга пов'язувала розумову відсталість з астрологічними факторами, такими як стан планет або зірок. Проте середньовічна церква вважала, що люди з відхиленнями розумового розвитку мають душу та право на милосердя, допомогу, захист від зовнішніх чинників. У деяких монастирях навіть були створені спеціальні місця для догляду за такими людьми. В результаті розвитку нашої цивілізації, наукового прогресу, соціальних змін у світі, місце цих людей в суспільстві зазнає суттєвих змін. Кардинальні, а можливо й революційні соціальні зміни щодо ставлення до людей з розумовою відсталістю відбуваються у ХХ столітті. У 20-х роках в Сполучених Штатах та окремих країнах Європи почали з'являтися перші інституції для таких людей, де їх розміщували окремо від суспільства. Проте уже після Другої світової війни в 50-х роках такий підхід зазнає критики, з'являється ідея деінституціалізації та інтеграції цих людей у суспільство. Це призвело до зростання кількості різноманітних програм та послуг з підтримки інклюзивного підходу в освіті, зайнятості та, безумовно, спорту.
У другій половині ХХ століття з'явилася нова парадигма, згідно з якою розумова відсталість не є вадою людини, а проблемою суспільства, яке не забезпечує рівні можливості для всіх. Це призвело до появи різних ініціатив та програм, спрямованих на створення умов для реалізації потенціалу людей відповідної групи та їх інтеграції у суспільство. Люди з відхиленням розумового розвитку історично стикалися з значною кількістю соціальних бар'єрів, які змушували їх жити в стигматизації та відчуженні від суспільства. Однак в останні десятиліття ситуація змінилася завдяки використанню спорту як інструменту для соціальної інтеграції та розширення можливостей для людей з відповідними порушеннями. Спорт дозволяє цим людям не тільки займатися фізичною активністю, поліпшувати здоров'я, але й розвивати різноманітні соціальні навички, такі як комунікація, самодисципліна, самовираження, самостійність тощо. Крім того, спорт забезпечує можливості для соціальної інтеграції та створює умови для розширення соціальних мереж та формування соціального капіталу. Напевно, одним з найбільш яскравих прикладів сучасної історії спорту стала подія 2020 року, яку ви зараз бачите на слайді, коли людина з синдромом Дауна вперше в історії подолала одну з найважчих спортивних дистанцій Ironman. Важливо підкреслити, що ця дисципліна триатлону включає три види рухової активності – плавання, їзду на велосипеді та біг. Приклад, зокрема, цього молодого юнака Кріса Нікіча не є поодиноким сьогодні виключенням з правил, але, напевно, він є однією з найбільш яскравих демонстрацій, що люди з розумовою відсталістю, а в даному випадку з синдромом Дауна, мають великий потенціал і можуть досягати значних успіхів у спорті. Вони також демонструють, що стереотипи про обмежені можливості цих людей є невиправданими. Моя доповідь є результатом наукового доробку нашої кафедри професійного неолімпійського та адаптивного спорту, яка вже протягом більше 20 років вивчає різноманітні аспекти розвитку спорту для людей з інвалідністю. Метою дослідження ми вбачали визначення перспектив розвитку адаптивного спорту саме для цієї нозологічної групи на основі аналізу напрямів формування його міжнародної системи в історичному та соціальному аспектах. Ну, традиційно на завданнях не будемо зупинятися, оскільки вони <clears throat> є на слайді, і перейдемо безпосередньо вже до наших результатів. Відомо, що адаптивний спорт, як його прийнято називати у нас, адаптивний, для людей з інвалідністю сформувався як соціальний інститут у середині ХХ століття. Проте в історії спорту були поодинокі випадки участі людей з інвалідністю у змаганнях для здорових вже на початку ХХ століття, в тому числі і на Олімпійських іграх. На слайді ви бачите гімнастів, представників збірної Сполучених Штатів, які демонструють свої вміння і брали участь в Олімпійських іграх в Сент-Луісі. Якщо уважно подивитися на одяг спортсменів, то можна помітити, що лише один з гімнастів одягнений у довгі брюки. Це Джордж Ейсер, володар 6 олімпійських медалей, 3 з яких найвищого гатунку. Чому ж він так одягнений? Відповідь полягає в тому, що одна нога у нього була ампутована, і він використовував протез. Цікавим є також той факт, що всі 6 медалей олімпійських спортсмен здобув за один день. Причому одна медаль була здобута в опорному стрибку. У часи Другої світової війни у зв'язку з суттєвим зростанням чисельності осіб з ураженням опорно-рухового апарату було закладено фундамент для формування паралімпійського спортивного руху. Історично та фундаментальною для всіх людей з інвалідністю стала післявоєнна діяльність доктора Людвіга Гутмана. Незважаючи на те, що у 20-х роках ХХ століття вже починається формуватися міжнародна система спорту, зокрема для людей з вадами слуху, саме німецького лікаря-нейрохірурга називають кубертеном адаптивного спорту. Під його керівництвом в Британії починають проводитися спортивні змагання в містечку Сток-Мандевіль для ветеранів, які отримали важкі поранення під час війни та що призвели до інвалідності. І саме Гутман став ініціатором та ідейним натхненником започаткування Паралімпійських ігор, які проходять регулярно і сьогодні з 1960 року. В процесі своєї еволюції Паралімпійські ігри трансформувались з реабілітаційної спортивної події для паралізованих у найбільш масштабне та популярне міжнародне змагання для спортсменів високого класу з різними фізичними, сенсорними та інтелектуальними порушеннями. Поступово трансформація Паралімпійських ігор сприяла зростанню соціальної ролі паралімпійського спорту у світі, його популяризації та сприйнятті як найбільш масового та популярного напрямку адаптивного спорту. В наш час міжнародна система адаптивного спорту визнана Міжнародним олімпійським комітетом та функціонує у співпраці з більшістю олімпійських спортивних організацій, федерацій і представлена трьома окремими спортивними організаціями, які ви бачите на слайді. Люди з відхиленням розумового розвитку беруть участь у двох з цих напрямів, які і викликають у нас інтерес в рамках цього дослідження. Це паралімпійський спорт і спеціальні олімпіади, які були відповідно визнані Міжнародним олімпійським комітетом в 90-й та 88-й роки. Враховуючи, що відповідно до хронології подій перші кроки у розбудові спорту для цих людей відбулись в системі координат спеціальних олімпіад, наш аналіз розпочнемо з цього напряму. У 1968 році зусиллями родини Кеннеді, Кеннеді Шрайвер, засновано організацію «Спеціальні олімпіади». В цьому ж році в Чикаго були проведені перші спортивні змагання. Слід зауважити, що візія та мета, які були закладені тоді організацією, на відміну від паралімпійського руху, незмінні і сьогодні. Спеціальні олімпіади визнають своєю місією забезпечення систематичного тренувального процесу та проведення змагань з різних, зокрема олімпійських видів спорту для дітей та дорослих.
Завдання полягають у наданні їм постійної можливості вдосконалювати рівень фізичної підготовленості, демонструвати сміливість, відчувати радість та від участі самої у змаганнях, обмінюватися досвідом, комунікувати з іншими спортсменами, родинами та громадою. Варто зазначити, що міжнародні змагання спеціальної олімпіади проходили на регулярній основі з кінця 60-х років. Проте вперше за межами Сполучених Штатів вони відбулися лише в 90-х роках ХХ століття. Це одна із причин, чому й досі спеціальні олімпіади поступаються паралімпійському спорту за своєю популярністю. У 80-х роках на фоні глобальних соціально-економічних змін в світі відбувається суттєва трансформація паралімпійського спорту. Зокрема, у 82-му році закладається фундамент для формування нової організаційної структури. Засновано Міжнародний координаційний комітет, який у 89-му році буде замінений на Міжнародний паралімпійський комітет. Цікаво, що Міжнародний паралімпійський комітет виник завдяки ініціативності ряду міжнародних організацій з адаптивного спорту, які і стали, по суті, його засновниками. Так, одним із засновників Міжнародного паралімпійського комітету є створена в 86-му році спортивна організація для осіб з відхиленням розумового розвитку ІНАС ФМХ. Тобто організація, мета діяльності якої полягає у розвитку спорту для цих людей, увійшла до паралімпійської родини. З цього часу формуються два незалежних один від одного напрями адаптивного спорту для людей з відхиленням розумового розвитку. Один в структурі паралімпійського спорту, інший – спеціальної олімпіади. Доцільність створення ІНАС ФМХ, незважаючи на існування спеціальних олімпіад, ймовірно обумовлена недостатньою популярністю та впливовістю останньої в Європі, а також нетрадиційними для старого світу підходами до розвитку спорту, що виражаються у застосованих методах, принципах, формах організації спортивної діяльності. У своїй еволюції організація, яка у 86-му році отримала назву ІНАС ФМХ, зазнала декількох змін у своїй назві, проте остаточний ребрендинг відбувся у 2019 році, коли суттєво організація змінила свою структуру і відбувся ребрендинг, організація стала називатися «Віртус». У 92-му році, одночасно з Паралімпійськими іграми в Барселоні, паралельно в Мадриді були проведені перші окремі змагання для спортсменів з відхиленням розумового розвитку. Міжнародна організація ІНАС прагнула включення безпосередньо в програму змагань у Барселоні спільно з іншими нозологіями спортсменів з розумовою відсталістю, проте члени Міжнародного паралімпійського комітету поки що проголосували проти такої ініціативи. Офіційний же дебют спортсменів з відхиленням розумового розвитку на Паралімпійських іграх відбувся через 4 роки в Атланті, де представники цієї групи змагались у трьох видах спорту. А їх кількість відносно всіх інших учасників змагань була менша, ніж 2%. В цілому їх участь в Паралімпіаді пройшла практично непомітно і викликала певну низку організаційних проблем.
Одним з найбільших складних та скандальних епізодів в історії сучасного паралімпійського спорту був епізод, який трапився саме з цією нозологією в 2000 році. Це були лише другі для спортсменів з розумовою відсталістю Паралімпійські ігри. Збірна Іспанії здобула золоті медалі з баскетболу, але після змагань виявилося, що більшість гравців команди не мали розумових відхилень. Спеціально створена комісія Міжнародного паралімпійського комітету, яка проводила розслідування, з'ясувала, що більшість учасників з відхиленням розумового розвитку на цих Паралімпійських іграх подали недостовірні або недостатні дані для підтвердження відповідного діагнозу. Вся нозологічна група була виключена з програми Паралімпійських ігор. Після цього стратегія діяльності організації ІНАС була спрямована на вирішення двох глобальних завдань: це повернення до Паралімпійських ігор шляхом вдосконалення системи класифікації та проведення власних міжнародних комплексних змагань, якими в результаті стали глобальні ігри. У 2009 році на Генеральній асамблеї Міжнародного паралімпійського комітету в Куала-Лумпур після тривалих напрацювань, дискусій та змін у підходах до класифікації учасників було прийнято рішення про повернення спортсменів з відхиленням розумового розвитку до участі у Паралімпійських іграх. З 2004 року на регулярній основі ІНАС починає проведення власних міжнародних комплексних змагань винятково для осіб з відхиленням розумового розвитку, які отримали назву «Глобальні ігри». Вперше змагання відбулись у 2004 році в Швеції, а з 2011 року ігри проходять раз на 4 роки. Місія організації полягає в розвитку адаптивного спорту вищих досягнень, або, як називає сам Віртус, елітного спорту для спортсменів відповідної нозології. На змагання світового рівня здійснюється відбір учасників з найкращими результатами, фіксуються рекорди, а сама модель системи змагань наближена до паралімпійської та олімпійської. На сьогодні триває дискусія про переваги та недоліки кожного з напрямів разом з тим, як стверджують науковці, кожен з них має право на життя. Більше того, зазначені організації не є конкурентами в чистому вигляді, а скоріше доповнюють одна іншу, створюючи більш широкі можливості для самореалізації людей з відхиленням розумового розвитку засобами спорту. Аналізуючи змагання та напрями спорту для цих людей, можна зазначити, що на відміну від інших нозологічних груп, для цих людей історично сформувалися два абсолютно різних варіанти для спортивної діяльності. Один з характерним так званим традиційним підходом, інший більш соціально орієнтований та спрямований не тільки в першу чергу на досягнення високих спортивних результатів, хоча це теж має суттєве значення, скільки на соціалізацію, масовість та інклюзію через спорт. Прикладом масовості можна навести ігри 2019, 2015 та ті, які відбудуться в 2023 році Всесвітніх ігор спеціальних олімпіад, де середня кількість учасників становить 7 тисяч осіб.
Виокремлюючи тенденції та перспективи розвитку адаптивного спорту для людей з відхиленням розумового розвитку, ми спробували виділити напрями, згідно з якими розвиватиметься його паралімпійський та спеціально-олімпійський вектор. Паралімпійський спорт і глобальні ігри та спеціальні олімпіади продовжують слідувати своїй ідеології, хоча вже зараз, зокрема на Всесвітніх іграх спеціальної олімпіади в Берліні, які відбудуться в червні, в деяких видах спорту змагання будуть проводитися за наближеною до олімпійського спорту формулою. Серед характерних тенденцій останніх років прослідковується тенденція залучення як до спеціальних олімпіад, так і глобальних ігор людей з іншими видами уражень, такими як аутизм, затримка психічного розвитку. З'являються нові види змагань, зокрема, маловідомі ще поки що в світі, але ігри, ну, англійською це Threesome Games, ігри для спортсменів тільки з синдромом Дауна. Вони не отримали поки що широкого розголосу і не мають такої підтримки, як спеціальні олімпіади та глобальні ігри, але тим не менше така практика вже існує. Розширяється програма Паралімпійських ігор, і, зокрема, в Паралімпійських іграх оргкомітети напрацьовують питання розширення видів змагань, хоча це поки що відбувається не дуже вдало. Розширення міжнародних спортивних федерацій, з якими налагоджується співпраця, зокрема у питаннях розробки та адаптації правил змагань, реалізації спільних проєктів та проведення спортивних заходів. Безперечно, удосконалення класифікації є одним з найбільш гострих та надскладних питань, перш за все для паралімпійського спорту та віртус, зокрема, на які покладені вирішення цієї проблеми. Хоча й в спеціальних олімпіадах неодноразово тренери і фахівці піддавали критиці наявну систему, які жодним чином не враховує медичні особливості спортсменів. Інклюзивна спрямованість як одне з ідеологічних завдань всього адаптивного спорту залишається основою в спеціальних олімпіадах, яка реалізується через об'єднані види спорту, де одночасно в одних командах або індивідуальних видах спорту виступають спортсмени з відхиленням розумового розвитку та партнери без відхилень. Отже, у підсумку можна зробити висновок, що адаптивний спорт для людей з відхиленням розумового розвитку є наймолодшим напрямом поряд зі спортом для людей з інвалідністю інших нозологічних груп. Однак, на відміну від інших нозологій, лише для людей цієї нозології були сформовані два окремі та різні за метою структурою спортивні рухи, що надають різні можливості для реалізації. Ці напрями спорту досі залишаються неостаточно сформованими та знаходяться у пошуку інструментів для вдосконалення своєї діяльності та шляхів для соціальної інтеграції людей з відхиленням розумового розвитку через спорт. Шановні учасники та учасниці конференції, щиро дякую за вашу увагу. Я сподіваюся, вам було цікаво. Бажаю всім якомога швидшої перемоги в нашій країні та миру всім нам. Дякую.